Тисячі евакуйованих, зачинені школи та садочки, перекриті дороги та масштабна пожежа, що вже другу добу видніється з космосу. У Росії продовжує горіти та вибухати військовий склад з боєприпасами у Володимирській області. З невідомих причин у повітря напередодні злетів арсенал зброї, на якому, ймовірно, зберігалися кінжали, іскандери, точки У, боєприпаси до систем ППО, а також снаряди до градів, смерчів та ураганів. Більше для вас зібрали в наступному сюжеті.
Да это просто ужас.
Неспокійною ніч виявилась у Володимирській області, надто для жителів населених пунктів поблизу 51-го арсеналу ГРАУ. Ті за 600 кілометрів від фронту різко відчули, що таке засинати й прокидатися на війні.
Бахает сильно, бахает мощно, зарево. Из дома мы не выходили. Ну вот как-то так. Всем спокойной, доброй ночи.
Та ніч такою не стала.
Трагично и печально.
Продовжило детонувати і на ранок. Та ще й так, що пожежу й досі видно з космосу, свідчить мапа НАСА. Величезний снарядний арсенал головного ракетно-артилерійського управління РФ поблизу міста Кіржач у Володимирській області злетів у повітря учора посеред дня. Усього за 60 кілометрів від Москви. Досить видовищно.
Охуеть. Это что было? Что-то взорвалось очень сильно. Огненный шар. Так, да, надо куда-то срочно смываться.
Ой-ой-ой. Смотрите, какой взрыв! Ё-моё! Декому з місцевих навіть сподобалось. Тривогу в регіоні оголосили вже після перших сильних вибухів. Запровадили надзвичайний стан та оголосили про евакуацію місцевого населення. Під'їзні дороги перекрили. Приховувати, що це горить військовий склад із боєприпасами, у тамтешній владі вже були не в змозі, бо ж почалась масштабна детонація ракет та снарядів.
Сколько там тонн, представляешь?
Прям отчетливо.
Смотри, как петарды каждую секунду.
Слышно, как снаряды летят.
Снаряди почали свистіти на кілометри навкруги, що росіяни не цуралися знімати і охоче ділилися кадрами в мережі, ще й коментували.
Представляешь, огонь какой лупит.
Ух ты! А вот это что такое было? Над башкой пролетел, ё-моё.
Еще один взрыв. Вот такие вот снаряды прилетают.
Вот снаряд лежит кусок. Ну там же нет никого по-любому, да?
Ну просто вот гильза, ебать, просто лопнувшая, вот только что прилетела.
Що ж стало причиною вибухів, недовго думаючи, в Росії заявили недотримання пожежної безпеки на території військової частини. Українська ж сторона офіційно детонацію на 51-му складі ГРАУ не коментувала. На цьому складі армія РФ тримала ракети та снаряди, які постійно використовує для ударів по мирних містах України.
Там зберігаються значні запаси артилерійських снарядів, ракет різного типу, включаючи «Іскандер», «Точку У», «Кинджал», боєприпаси до комплексів «Панцир С-1», С-300, С-400, а також «Град», «Смерч», «Ураган». На ньому зберігається приблизно 105 тисяч тонн озброєння.
Тепер же сама Росія в тилових містах має закривати школи та дитсадочки через вибухи, евакуйовувати більше 3000 люду і ліквідовувати наслідки прильотів своїх же снарядів по цивільним. Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.